У нас місто е, має зливову каналізацію, яка закопана під землю, забезпечення збору талих і дощових вод е, через зливоприймачі. Ці зливоприймачі розташовані по дорогах і по дворах. Зроблені вони відповідно до розрахунків проєктної організації, зроблені ще за часів С С С Р. Е, Є деякі факти, що частково відповідно до кількості опадів, як були зливи, просто не встигає вода фактично по цих трубопроводах зійти. Е, Сприяло ще цьому затруднення, тому що буревій був, зривали там знаки дорожні, якісь плакати, листя, і вони уходять, у, ну, відводяться через зливоприймач і забиваються. При настанні таких подій є в нас дорожня служба, яка аварійно, вихідний, невихідний, виїжджають, люди знають, де на дорогах знаходяться зливоприймачі. У нас такі місця, як оце біля Колібріса, там достатньо, щоб забрати води, але якщо воно не буде забито. На даний час ми постійно проводимо очистку зливоприймачів в дворах від снігу, тому щоб їх бачити, де вони, по-перше, є, запам'ятовувати. Друге, літом їх очищають від піску, щоб вони були здатні про-, про-, пропускати. Так ми в цілому готові. Талі води ці відводяться на три відстійника зливових в місті. Це на Вараші, в районі кладовища Варашського і в районі малоповерхової забудови.
Ну, робота робилась і робиться краще в інших містах, повірте мені.
Робиться.
Але ж на базарі є чоботи гумові. Для чого їх продають? Давайте ми одягнемо раз у місяць чоботи гумові, пройдемося і не буде проблем.